Для цього нам дано життя пізнавати Бога. Якби ми пізнавали Бога, то уникнули би багатьох речей. І це взагалі теж відповідальність кожної людини, це відповідальність церкви. Ми своє життя цьому присвячуємо. Навіщо ми це робимо? Щоб не було цього всього. І ось історія людства тисячі років у Біблії описано для чого? Щоб ми вивчали. І коли трапляються проблеми, люди вже розчаровані, коли все це відбувається, що вони роблять? Вони починають волати до Бога. Вони зрозуміли, що ніхто нічого не може вирішити, що все це байки, від яких уже нудить, які тобі розповідають і якими ти завжди харчувався з цього дерева знань чи з дерева новин, усі ці байки. І тебе потім починає нудити від усіх цих програм, адже відповіді немає. Ти у страшній депресії. І що людина починає робити? Вона починає кричати «Боже!», а вона не знає ані Бога, ані як до нього звернутися, тому що ж Бога треба пізнавати. Для цього Бог дає тобі ціле життя, щоб ти пізнав Бога, щоб ти міг зростати, а людина це не використовує. Ісус прийшов, щоб ми бачили, щоб ми могли реально розуміти цей світ і могли реально уникнути всіх цих колапсів, усіх проблем, і щоб дати нам життя надміру. І на що ми перетворили життя? Тобто ми відмовилися, коли ми відмовляємося від Бога, за фактом ми сліпі. І тим, що нам подають, ось цим ми живемо. Ми думаємо, оце життя.